Салют, заробітчани, заводчани і мамині підприємці. Сьогодні мова піде у відео про новорічний івент і про танки, які створені, народжені, просто богічно себе почувають у ньому. А це гра в сніжки, новорічний івент дві тисячі двадцять третього року, який у нас буде проходити з двадцять другого по двадцять п'яте і у дві тисячі двадцять четвертому році знову повториться з іншим івентом, схожим по типові. В даному рейтингові не буде таких машин, як Базік сто сімдесят шість, Каливанич, Су сто тридцять П М, Скорпіон Джі і Сушка, тому що ті танки не про імбалансність в цьому режимі саме. Ті танки просто так, знаєте, як чисто закусочка для цих п'яти машин, які я обрав, тому що за рядом певних характеристик вони можуть таке гівно робити на картах, що це просто неможливо. Обрав я по кожному, е, танчику, е, певного класу. Тобто один Т Т, це BISONTE C сорок п'ять, я думаю, ти сам будеш в шоках, чому я обрав саме його, тому що це ж танк з а, барабаном, е, з режимом дозаряджання, ну типу, come on, як він може бути в цьому режимі імбалансним. Потім TURTLE MK один, думаю, ти вже тут щось догадуєшся, тут ще ПТКшечка, ну тут в принципі зрозуміло більшості. Kampfpanzer, можливо, не всім зрозуміло, але я думаю, тим, хто дивився мої відоси, уже також є про що поговорити. І F V десять шістдесят шість Senlac. Тут, я думаю, ти також будеш в ступорі, але а, ті, хто мають його в себе на аккаунті, я думаю, що також можуть здогадуватися. Тут не буде певної градації, тобто з них ніхто не є імбаланснішим, хоча ситуативно, ситуативно хтось може бути кращим. Але, але вони просто реально рвуть любий танк із свого класу. Навпіл рвуть. Я не говорю зараз про стички один на один, про клінчі. Цей режим не про клінчі, цей режим про просто популькати з дистанції. Можливо, не тільки з дистанції, але здебільшого саме з неї. Тому давайте переходимо до кожної. Я вже записав класні, круті бої, і на фоні будуть вони, коли я буду вам розповідати, в чому суть і прикол а, кожного з цих танків. За якими характеристиками я заносив дані танки в топ? А, перша — це вогнева міць. Кожна із них першочергово повинна мати лютий Д П М. А, десь приблизно в рандомі на ББшках або преміальних снарядах, а, в районі трьох тисяч, а то і більше. Тобто в даному режимі на фугасах кожен з цих танків, ну практично кожен, а, мав Д П М три п'ятсот і вище. Да? Якщо в рандомі на ББшках три, то тут чотири. Якщо в рандомі на ББшках три п'ятсот, то тут чотири п'ятсот. Ну і я думаю, ви самі зрозуміли, в принципі. Немало важливу роль відігравало пробиття самим фугасом, а потім стабілізація пушки. Да, це дивно звучить, тому що а, снаряди летять по параболі, і ти, напевно, думаєш, що це ніяк не впливає, але на прикладі ка пе зет нуль сім ер ейч, який буде пізніше, ти зрозумієш, про що я говорю.
А, боєкомплект. Боєкомплект у танка повинен бути немаленьким, тому що на одних фугасах бої ти тащити не зможеш. Да, в основному цей режим саме для них, але все-таки для того, щоб перемагати, особливо коли противник до тебе приїде в клінч, тобі потрібно возити з собою хоч декілька преміальних або звичайних снарядів, а в залежності від того, чи хочеш ти фармити. Для того, щоб дуже швидко розкатати противника, який не очікує, напевно, приїхавши на тебе в клінч з фугасами, що в тебе є преміальні снаряди. Ще першочерговий аспект, по якому я обираю, це швидкість, а точніше потужність. Кожен танк із топу має швидкість в районі м, мінімум тридцяти п'яти сорока. Як я рахую, для цього режиму це реально мінімум, тому що ти можеш в певний момент, коли ти розумієш, що танк на тебе дивиться, від'їхати вперед або назад, хоча я цим дуже рідко користуюся. Перший танк — це TURTLE MK один, великобританська ПТшка восьмого рівня, яка має хорошу міцність, хорошу броню, хотів би сказати я, але як ти бачив перед цим, Ісуха сказала: пошов-ка ти в сраку своїм фугасом на п'ятсот. А да, в цьому режимі ти на броню можеш не звертати жодної уваги, прям жодної уваги, тому що так як снаряди летять по параболі, а дуже часто, зараз я заберу тайпка ще третього, дуже часто снаряди будуть залітати зверху, а, тобі в ВЛД, зверху тобі в корпус, зверху тобі в рубку. Коротше, спасіння від них не буде. Просто чим більше у тебе броні, тим меншу шкоду вони тобі завдають, да? Якщо танк має якийсь, знаєте, слабенький калібр. От та ж сама Ісушка, їй по барабанах. Але якщо буде якийсь стріляти ренегат, там гвардієць, той самий, я тільки що вбив Саладін, то вони будуть тобі давати не по двісті, не по триста там фугасом, а будуть вперед давати по п'ятдесят, по сто п'ятдесят, а то й навіть не пробиття тобі давати. Це, звісно ж, грає роль, але не основну. Тому параметр живучості я не так сильно враховую. Єдине, що наявність великої кількості ХП, звісно ж, буде плюсом. Дана ПТшка єдина з топу, яка має погане бронепробиття фугасом. Хоча їй недавно апнули е, пробиття ББшкою і пробиття преміальним снарядом. Фугас не трогали, напевно, на щастя, тому що вона і так дуже імбалансна. Пробиття фугасом у неї составляє п'ятдесят чотири міліметра. Маловато, але до цього додається Альфа-Страйк в чотириста тридцять одиниць. І поки я з тобою говорю, за допомогою цього Альфа-Страйку і такого невеликого пробиття я уже трьох удав. Ну, звісно, що лютий Д П М в стокові він приблизно три тисячі чотириста, да? А в цьому режимі фугасом він сягає чотирьох, чотири двісті. Чомусь не показується перезарядка, але... Ну, сам ти можеш бачити, я тупо їбашу їх з кулемета, мені просто насрати. Я зажав кнопку і просто хуярю. Вона десь чотири один, три дев'ять, я от точно не пам'ятаю, і чомусь я не можу на відео нічого зробити, тобто заходжу в настройки, налаштування, щоб виправити цю проблему, але не можу ні знайти. Мені здається, це просто баг при записові був. Ось тут чотири хвилини бою, навіть менше пройшло, а у мене вже три триста, і я далі продовжую ДПМити, я практично фуловий, тому що по факту мене на початку бою пробила тільки Ісушка, тільки Ісушка.
Реально кайф цього танка в тому, що в нього дуже-дуже швидка перезарядка, прям, ну, вона блискавична. Е, Він має хороший, хороший альфа-страйк фугасиком чотириста тридцять і навіть нестандартний альфа-страйк, та й ББшкою в нього альфа-страйк триста тридцять, що також є, е, достатньо нестандартним. А єдиним мінусом, який би я міг назвати, то це буде те, що він низенький, низенький, і от якби я був на якомусь там ренегатові зараз, або на Скорпові, більш всього, що я нормально доставав би до Іса п'ятого і не було цього а, рухання прицілом. Як ти бачиш, я там десь не міг довицілювати, і, коротше, ну така фігня в мене виходила. ШПТК ТВП сто. От якби у мене все-таки був рейтинг систематизований, то ШПТКшка боролася за перше місце з якимось би із танків із даного рейтингу, тому що вона, ну, як на мене, напевно, все-таки сама ближча до титула топ один токсіка в режимі гра в сніжки. Чому? Тому що в неї прекрасне пробиття фугасом в сто міліметрів, це богоподібне пробиття фугасом. Альфа-страйк в чотириста двадцять, да, це при середній шкоді звичайним снарядом в двісті п'ятдесят. На сто сімдесят одиниць фугас має більше шкоди. Ну це прям insane якийсь. Потім шикарна стабілізація і перезарядка в даному режимі, яка чомусь знову ж таки не пишеться і не відображається. Я не знаю, що це за баг, у мене в боях, коли я записував, вона була три і один. Тобто при альфі чотириста двадцять ти маєш три і один перезаряджання. Ну тупо, кого б ти не побачив, він вмирає за лічені секунди. Просто за лічені секунди, і він нічого тобі не може зробити. Нічого не може тобі протиставити. Ні в якого танка тут немає такого лютого ДПМа. Тому що чотириста двадцять і три і один. Ну, типу, кайф. Просто кайф. Плюс ШПТКшка дуже швидка. Вона має п'ятдесят кілометрів в час без турбіни в рандомі. А тут вона разом з підвищенням, е, покращенням, точніше, правильно сказати, характеристик двигуна, має всі шістдесят. Тут парнішка неправильно стріляє. Знаєте, що робить оцей Т сто три? Він бере і вицілює мені іконку. Тобто він не стріляє по мені з аркади. Він вицілював мені іконку, вдумайся. От він сюди цілився, тільки по мені, поняв? І тому в нього не залітало. чотириста сімдесят два. Ти розумієш, да, що таке пробиття в сто міліметрів? Я Т сто три в бортіну пробив на п'ятсот. На п'ятсот. Ну, типу, come on. Да, в нас небагато ХП, ми не можемо собі дозволити йти в розмін з якимись фугасними монстрами, але навіщо це нам, якщо ми можемо з другої, третьої дистанції ось так ставати і напердячувати кожні три секунди по двісті п'ятдесят, а то й по всі триста і чотириста.
Що з плюсів, що в даного танка такого є? А це її боєкомплект. Він реально здоровий. Як ви могли помітити, на початку бою у мене було сорок фугасних снарядів і двадцять одна а, преміальна пулічка і три ББшки. Не знаю, на що мені три ББшки, але хай будуть. Тобто ви реально в якійсь крутій ситуації, де вам фугаси не зможуть допомогти, можете дозволити собі зарядити преміальний снаряд, і це дозволить вам все рівно фармити і отримати кайф від цього режиму. Тому що сорок фугасів вам з головою хватить. От зараз я витратив скільки? Витратив я шістнадцять, і уже, уже я маю дві тисячі сімсот, ну три тисячі, і знову ж пройшло всього лиш якихось дві з половиною хвилини боя. Ну, тут я просто, я, я, я просто знущаюся, я просто знущаюся з ВКшки. Танк, який броньований. Я через те, що в мене такий альфа-страйк і таке пробиття, даю йому по триста, по двісті п'ятдесят. Ти розумієш, наскільки сильний танк у мене? двісті сімдесят сім. Ну, коротше, ШПТК ТВП сто один із найкращих в цьому режимі і реально, напевно, один такий претендент на титул топ один. Можливо, з ним ще може позмагатись Тортіла. От мені більше всього вони якраз то вдвох і сподобалися. А ось тобі приклад поганої реалізації а, через хренову стабілізацію, точність кінцеву і а, час зведення в виконанні ка пе зе нуль сім Rage. От ні разу за три постріли я не зміг попасти по хоріжці. Да, в нього проблеми тільки на третій дистанції, на першій і другій він себе почуває доволі комфортно, як ти можеш побачити. Якщо ти вже не перший раз на моєму каналі, то ти знаєш, що на цьому танку і в рандомі не слід нехтувати фугасами, а в цьому режиму і подавна. Тому що він має хороше бронепробиття в дев'яносто міліметрів. От зараз я лорку просто за лічені секунди виїбу своїми фугасами, які у мене летять, так би сказати, кожні три секунди, мають альфа-страйк в триста двадцять, да, і чудове бронепробиття в дев'яносто міліметрів. Коротше, ДПМ, як ти міг зрозуміти, у цього танка в районі трьох тисяч сімсот. Напевно, тільки ШПТКшка і Тортіла з ним зможуть позмагатися, тому що у цих трьох танків найвищий ДПМ, а, фугасами в хвилину. Також він має непогану швидкість, щоб переміщатися по карті, але при цьому а, має певні такі, знаєте, проблеми з заносом. Його дуже часто заносить. Я от на ньому складав шість боїв, і чомусь зараз, коли тут, е, получається, а, дали буст до двігла, його прям конськи заносить. Але, але це не така уж і проблема, хоча б просто моментами ти будеш врізатися в якісь, а, об'єкти на карті.
Тут я вирішую, коротше, довго не стояти за стежками, а вірватися, відсвітившись, відсвітившись, вірватися в важкі танки і роздати їм по жопам, тому що цей танк може собі дозволити за рахунок свого ДПМу в'їжджати і передепемнути всі танки. Я бачу, що сюди їде потрошки Калібан, і приймаю рішення розкидати от АМХіка і пробити харішку, відразу забрати її на фулочку. У мене не залітає, але мені щастить, хоча броні немає в даного танка, що мене не пробиває круслер. Він катить на мене, я вже бачу, що по мостику фігачить калібанчик, я вирішую обійти його. Мені дуже сильно щастить, що моя ПТшка по ньому лупнула. А, також плюс даного танка, що в нього також дуже великий а, боєзапас, і я дозволив собі взяти, а, окрім сорока фугасів, також п'ятнадцять преміальних снарядів і двадцять ББшок, які мені зараз дали змогу убити, убити нормально Крайслера, тому що фугасом я міг би його не пробити, і він би встиг би повернути пушку і добити мене без особливих проблем. У даного танка невеликий запас міцності, да, всього лише тисяча триста п'ятдесят хітпойнтів, і в цьому режимі це, ну, це маловато, да. Це реально маловато, але все ж таки це СТшка, дуже ДПМна СТшка. Зараз я вам продемонструю просто, наскільки ДПМна на задніці калібанчика. От зараз я вирішую за ним поїхати, ну, треба ж йому помститися. Він зараз дає назад, я йому більш всього, що закидую з катком. Я не знаю, чому він став. От, ні, ну, ні, без катка, я не знаю, він просто, він просто став. Він, коротше, зрозумів, що йому просто не вижити. Я його добиваю. Да? І знову ж таки, чотири хвилини бою, у мене чотири ка середнього урона. Я досить довго обирав серед легких танків, тому що не знав, чого я хочу побачити від претендента в фугасні королі. Спочатку я думав взяти ел те чотириста тридцять два, тому що в нього там броня, він може за себе постояти, але як подивився, яке в нього пробиття фугасом, зрозумів, що він не впишеться до цих фугасних монстрів аж ніяк. І, потрапивши на Senlac, був в шоці. У нього точно таке ж саме пробиття, як у ка пе зе нуль сім ер ейч фугасом в дев'яносто міліметрів. І при цьому він має двісті вісімдесят альфа-страйку, що гарантує йому дві тисячі сімсот ДПМ. От зараз на прикладі Бурасіка я вам покажу, що буде, коли ви в цьому режимі зустрічаєте Senlac на фугасах. От Бурасік пішов на КД, все, він не може втікти, тому що я швидкий, тому що в мене перезарядка три секунди, тому що в мене ДПМ дві тисячі сімсот. І пробиття мого в дев'яносто міліметрів альфа-страйка в двісті вісімдесят вистачає, щоб давати такі шоти на сто тридцять чотири достатньо броньованому танку, як, ну, достатньо броньованому для нас, хоча він і їхав бортіною.
Просто якби ми були б на якомусь танку по типу Т сорок чотири сто, ми б все рівно зараз би в корму не змогли б забрати е, гвардійця, тому що нам просто б не вистачило пробиття фугасним снарядом. Сам танк достатньо великий, на ньому важкувато світити, та в цьому режимі це і не треба, в принципі. Тут треба ставати і напулькувати. У нього непоганий боєкомплект, який дозволяє возити, і в принципі потрібно з собою возити ще деякі снаряди, окрім фугасних. Не знаю, навіщо я стільки звичайних вожу, але от преміальні снаряди мені знадобились, коли тяжики почали підніматися на горочку, і за рахунок того, що в цих снарядів пробиття двісті двадцять три, ми можемо собі дозволити розкидувати такі танки, як двостволка, перс, і чомусь єдине я не можу пробити охо, але знову побачив двостволочку і вирішив по ній закидувати. У мене це нормально так виходить. Останній преміальний я докидую і не пробиваю, і у мене залишається сім фугасів і парочка бебешок. Жду, поки перс розверне свою башку. Все, персика ми забрали з тобою, у нас дві тисячі п'ятсот уже уронія є. Тут я все намагаюся пробити якось охошку, у мене не виходить. Можливо, потрібно було спробувати зарядити фугасні снаряди. А щодо швидкості, він швидко їздить, сімдесят два кілометри, повільніше розганяється, чим Йолка або ел те чотириста тридцять два, але все ж таки доволі мобільний, доволі жвавий танк. Броні в нього, звісно ж, немає, і стабілізація у нього, як для ЛТшки на дистанції, достатньо, ну, така собі, така, знаєш, опосередкована. Тут я побачив, що за мною летить КПЗшечка, я від нього бистро зматую, розумію, що він не за два постріли зможе забрати, трошки підтаранився. І ось тут дивись прикол, він дає на триста десять, я йому на автоприцілі своїм фугасом на двісті дев'яносто. Ну тобто, у нього триста двадцять альфа, а у мене двісті вісімдесят. Але альфа-страйк ми один одному роздали однакові. Ось тут я не розумію, чому я не переходжу на фугаси, а далі долблю ББшками. Якби я зараз перейшов на фугаси, ЛТшка померла б уже після оцього пострілу. Але я до цих пір з нею перестрілююсь, помираю, але при цьому даю чотири ка за чотири хвилини. Ну а от з кого я точно був в шоці, так це з італіянського мастодонта BISONTE C сорок п'ять. Ти реально навряд чи мені повіриш, але він ахуєнний, просто ахуєнний в цьому режимі. Да, це дивно звучить, що танк з дозаряджанням буде крутим, але все ж таки, все ж таки, йому тут зменшили перезарядку. Перший снаряд вісім і один кадешиться, а не дев'ять, а останній кадешиться десять, а не тринадцять чи чотирнадцять. Тому навіть якщо ти будеш грати своїм останнім снарядом, ти будеш практично відчувати те ж саме, що в рандомі ти граєш останнім, тобто третім. Але це не все, це не все, ти просто подивися, що я зараз буду робити. Зараз засвітиться п'ятдесят три Т П, і я фугічами буду йому закидувати. Дивись, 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 дивись. А, триста вісімдесят чотири. А, чотириста.
І якби по ньому ніхто не зробив би постріл, я б йому так би на чотириста дав би бортіну. тисяча шістдесят два уронія за один барабан. Ти скажеш, та ти й бебешками стільки б дав би. А я тобі скажу, таки бебешками стільки б не пофармив би ні разу і не відчув би такого кайфу. Я не знаю. Ти коли дивишся, як ці фугаси залітають смачно, тобі відразу стає так тепло на душі. З плюсів у нього це броня. Він реально, хоч і в цьому режимі броня нівелюється, але він реально зможе, зможе танканути навіть якісь, знаєте, фугаси від танків такого великого калібру, як Су сто п'ятдесят два, за рахунок своїх екранів. Тепер дивись, ліс. Опа, триста сімнадцять. Тут я трошки не пробив на двісті, але нічого. І опа, чотириста практично. А, що практично? чотириста сорок сім. І за два барабани я маю дві тисячі уронія. З таким кайфом я їх отримую, що це просто неможливо. Він швидкий, навіть без цього режиму, тобто в цьому ж режимі їм дають потужність побільше, без цього режиму він катить сорок два кілометри. А тут він може всі п'ятдесят вижити. Звісно, я це тут не тестував, тому що така карта, та і режим не про перекатки на, е, довгі дистанції. Але все ж таки, достатньо швидкий, щоб змінювати позиції, і на ньому ти реально зможеш, е, відкатати всі карти без особливих проблем і не відчувати потреби в тому, щоб змінювати позицію досить часто. Саме основне, що я замовчав, він є фаворитом по пробиттю фугасним снарядом. У нього пробиття сто п'ять міліметрів. Ти уявляєш? Я думав, що ШПТКшка має саме високе пробиття, але ніхрена подібного. Саме BISONTE C сорок п'ять Т має сто п'ять міліметрів фугічок, при цьому має середню шкоду в чотириста сорок. Ну, коротше, він просто-просто розриває, і для мене це було реальне відкриття. У нього непогана стабілізація, хоча погана кінцева точність, але при цьому має достатньо добрий час зведення. Стабілізація від башти нормальна, від корпуса відносна. Але дуже часто, поки я перезаряджаюся, я можу собі просто стати і вицілити противника, тому у мене з цим ніяких проблем поки що не було. Огляд у нього поганий, але він і не повинен сам собі світити. В принципі, в основному я вам все розказав про цих п'ять танків. Єдине, що давайте додивимося бій. Тут буде ще пару таких шикарних маслин, прям реально шикарних. Я трошки зараз прискорю. Тут я вже думаю, як це мені переїхати, як це постріляти по пантерці сорок четвертій, але отак вона рухається, я не можу собі це дозволити. Бах, чотириста шістдесят сім по лорочці. Мені треба було тільки що ще повицілювати і забрати її, але засвічується арта. Я думаю, відразу заберу її. У мене вперше залітає з альфа-страйком чотириста тридцять. Я кажу, дякую, коричневий, що ти пішов в цей бій. Екста, я не брав арту, тому що я не бачу в ній сенса. Реально не бачу в ній сенса. Тут засвічується льове.
Я хочу докадешити останній, але не дочекався, як дурний. І, коротше, не докадешив. Тут я по прототипу даю чотириста вісімдесят шість в бортіну, ти розумієш? чотириста вісімдесят шість. Якогось хріна ліве не пробив, але таке, в принципі, буває. Треба було трошки правіше взяти. Можливо, тоді залетіло, а можливо, і ні. Все-таки він стояв під таким кутом трошки вниз. І тут я розумію, що ліве я не хочу добивати, а ну-ка візьму я доб'ю прототипа. Бах, триста дев'яносто два. Ну, типу, come on, пацани. Я в шоці від нього. Я не знав, що BISONTE C сорок п'ять, е, грається так ахуєнно на фугасах. Реально не знав. Ось такий у нас з тобою вийшов топ з п'яти найкращих машин для цього режиму. Ну що ж, час прощатися настав, звісно, не хочеться, але я думаю, що це ненадовго. Бережи себе і подаруй своїм близьким і рідним справжню новорічну атмосферу, а огляд танчиків залиш для мене. Ще побачимося!